Тож вітаю! Тож ви купили Мелітту Барісту кавомашину. Це гарний вибір, 100% кавоманський для смачної кави. Звісно, ви її доглядаєте, як я рекомендую у своїх відео. А як ні, то варто почати. Це подовжить життя кавомашині. От, і вам цікаво, скільки ж до капітального ремонту, а він треба буде кавомашині 100%, ваша кавомашинка може проходити. От маємо гарний приклад, середня кавомашина, де власник не заморачувався сильно чищенням ні заварного блоку, ні приводу. Привод – це деталь, де стоїть дренажний клапан. Коротше кажучи, такі ніжні частинки цих кавомашин. Ця машина середину 22-го року, пробіг в неї, наскільки я пам'ятаю, 8,5 тисяч порцій. Тож, якщо ви придбали нову кавомашину і ваша вже щось таке зробила, майте на увазі, капремонт нам треба. І що ми робимо? Давайте дивитися, що ми робимо з капремонтом. Капремонт – це, от дивіться, оце привод вже зібраний з новим дренажним клапаном. І новим мікриком зверху. Це ті деталі, які точно треба поміняти. А так він розібраний, вимитий, змащений, перевірений на інші проблеми. Це раз. Друга дія. Друга дія у нас буде заміна диспенсера. Тобто навіть нічого не видумують. Взять і викинуть. А трохи ближче, якщо він має отакі залишки кави, та й взагалі 3 роки пройшло, майже 10 тисяч порцій, викинуть і замінить. Є, це друга. Третя дія. ТО заварника. Він так-то теж вже зібраний, замінені ущільнення, установлено нове фірмове, прозоре тепер. От. Доведено до гарного стану. Це третя наша дія. Четверта дія буде чищення і певне заміна жорновів. Бо так-то пробіг такий, що нам вже підказує, 50% жорновів вже закінчилися. От, а може і більше. А ми про це ніколи не знаємо, поки не зберемо кавомашину. То краще взяти і замінити. Четверта дія – це оця рама. Коли її треба було зібрати, розібрати спочатку. Зібрати 100% треба буде перемити, видалити залишки старих кавових часточок, бо за 3 роки вони тут 100% з'явились. Ну, після чого це все зібрати і перевірити. То ще оці інші частинки кавомашини, і вони себе проявлять тільки в зібраному стані. Тож, давайте. Швидко я вам пояснив, що міняється. Тепер давайте все перевіряти і збирати. Першим в кавомашину ставиться привід.
Ну, це на мій смак, звісно, можна по-іншому. Але загалом це гарна справа. Якщо ви не знаєте як, перш за все ставте привід. Другим ставимо бойлер з трубками. От я лишаю його в такому наборі, щоб швидше було збирати. А все одно всі ці часточки, як то, допустим, клапан оцей, перевіриться тільки в зібраному стані і в робочій кавомашині. Тож давайте ставимо бойлер з трубками на місце. Зараз вже встановлена кавомолка помпа і встановлюємо мультиклапан. Під'єднуємо трубочки і фіксуємо їх зажимчиками. Після чого будемо, в принципі, готові до запуску. Єдине, що лишається плата нам для встановлення. От. І все готове. Ну, як завжди, головне це тестування. Ото й цікаво буде, що і як наша кавомашинка нам покаже далі. Тож, тепер встановлення плати, під'єднання всіх проводочків до основного серця нашої кавомашини. От, після чого будемо вже і справді тестувати кавоварочку. Так, контакт за контактом. Зараз все буде готово. Тепер нам лишається встановлення фірмового бункеру і ущільнень під нього. Що ми зараз і робимо. Тож, тепер наша машинка готова. Все під'єднання. Давайте запускати, тестувати, смакувати смачну каву, бо це основне в цих машинках, щоб була крутезна кава. Тож, тестування. Засипаємо каву вже з прицілом на ту каву, яка і буде в цій кавомашині в майбутньому. Світле обсмаження. Це, звісно, 50 на 50, це не 100% арабіка, але тим не менш загальний профіль зерна буде відповідати. На цьому зерні і налаштовуємо кавомашинку. Тож, вперед, сипемо зерна. Так, заодно тестуємо датчики. От наразі у нас один бункер наповнений, пише другий бункер пустий. Значить, в одному побачило, в іншому ні. Це гарно. Просто еспресо. Все одно на першу чашку кавомашина навряд чи намеле необхідну кількість зерна, бо кавомолка так та пуста, і перша порція буде відбою. Подивимося. Скоріш за все так і буде, але буває всяке. <clears throat> Буває, що і першу порцію гарно відпрацьовує кавомашина. Процес завершений, окей.
Тож будемо другу порцію вже тестувати по-справжньому. Пише: додайте зерен, додали. І повторюємо наш досвід тестування. Так, зерно взяло. Меле кавомолка. І, звісно, будемо підкориговувати налаштування помолу, тому що жернова нові, вони явно не відповідають тим налаштуванням, які були в цій кавомашинці до. Так, ну готування наче почалось. Тепер надія на правильний помол. З цього ракурсу. Так, в принципі, виглядає досить непогано. Диспенсер новий. От, в принципі, певне, можна трохи меншим зробити помолу. Давайте подивимося на нашу шайбочку. І на основі цього вирішимо, що ж ми будемо робити далі. Так. Помол, в принципі, мене не лякає, він десь такий, як треба. Можна трохи менше. І поставити або п'яту міцність, або налаштовувати далі на четвертій, бо тут тепер все обслужено. А до цього кавомашина була досить брудненька, то вона меле порцію менше, ніж повинна. Наш тест лате, робимо лате. А потім після цього подивимося в меню налаштування, скільки по чищенню пройшло від минулого очищення цих кавомашин. Тут є такий пункт меню, який вам підкаже, чи скоро вам робити чищення. От ми його подивимося і в залежності від цього вирішимо, чи робити це чищення, чи ні. А наразі лате. Так, ну пінення молоко пройшло, зараз додасть нам каву. І пішла подача кави, щоб ми наше лате побачили тришаровим і гарним, як і повинно бути. До речі, помолу я на два кліки меншим зробив, і бачите, як важко вже кавомашинці. То з цим треба бути обережним. Тобто помол таке діло. Якщо ви підходите десь до мінімальних налаштувань, не треба перегибати палку, бо у вас дренажник проб'є, це нікому не потрібно. Так. То на один клік більшим я в такому положенні 100% зроблю, бо кавомашинка. Тож давайте наразі подивимося, що нам підказує наша кавомашинка по статистиці догляду. Догляд. Треба чищення кавової системи і чищення молочної системи. Наразі це все зробимо. А зараз давайте підемо на вулицю, посмакуємо смачної кавки і трохи поспілкуємося про ці гарні кавомашини. Для чого взагалі Баріста кавомашина як такова? Для того, щоб ви могли насолодитись гарним смаком кави, причому будь-якої кави. Якщо ми беремо якісь класичні сорта, то, допустимо, італійська темна посмажка, то вам би, звичайно, стало б, може, і старого соека. А якщо ви хочете щось сучасне, цікаве по смаку, до цих сортів кави якраз зараз переходять виробники, вони додають нові технології, які розкривають вам цікавинку в каві. От якраз для того є баріста. Можливо, з ними складно, можливо, багато обслуговування треба, можливо, треба ТО оце раз на 2-3 роки робити. Але при тому, коли ви спробуєте смак кави з цих кавомашин, ви зрозумієте, для чого це. Для себе, звісно, для себе, для свого задоволення. Ці машини приносять задоволення смаком і гарними напоями. Але, звісно, з ними непросто. Тож, якщо ви обрали таку машину, звісно, я вас підтримую, але знайте, що треба час від часу чистити, на декілька років раз робити таке гарне ТО. Тож так, дякую, до побачення.